Добрий вечір, хлопчики і дівчатка. Ми з вами знову зустрічаємось на занятті. Сьогодні наше заняття буде присвячене дуже цікавій темі. Але для початку ми з вами привітаємось. Приготуйте свої ручки. Я покажу свої вушка. <laughs> Починаємо. Вушка прислухайтесь, очі придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись. Спинки розпрямляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Отже, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про свято, яке буде у неділю, яке називається День Матері. А хто така мама?
Мама. Мама.
Хто така мама? Мама – це найдорожча, найлюбляча, найлюбиміша, найкоханіша жіночка на світі у всіх, всіх, всіх дітей. Правильно? Отже, поїхали. Мати, мама, матуся. Скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Воно про найближчу, найдорожчу, найдобрішу і найкрасивішу, і наймилішу людину у світі. Ви уявляєте своє життя без мами? Жорік, ти уявляєш, якщо мами поруч з тобою б не було? Що б ти робив? Знаєш чи не знаєш?
Вызывал полицию.
І що? Так поліція матусю не замінить ніяк.
Ну, надо игра.
<laughs> Ні, матусю треба любити. Без матусі діти взагалі нічого не можуть зробити. Вона ваша помічниця для діточок. Про маму складено дуже багато віршів. Один з них я вам зараз прочитаю. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, бо саме мама її буде читати вам. І сонячна подорож в літо. Найперші легенькі сніжинки і сяючі диво ялинки від мами, і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Маму ми дуже-дуже любимо, правда, Жорік?
Да, только можно делать Вот такой.
Покажи сердечко. Покажи мені сердечко.
О, стой.
Не видно, ось так. О.
Вот тебе.
Трошечки далі, біля свого обличчя покажи.
Да таки соус.
Так не бачу. Бачиш, о. Отак роби.
От молодець. Добре.
Это тоже сидека.
Сердечко.
Так, ось матусі обов'язково кожного дня зранку і ввечері показуй це сердечко і кажи, що ти мамочку дуже-дуже любиш. От розумничок. Ну що ж, про маму є не тільки віршики, а є іще і пісні. Пісню я вам співати не буду. Ви обов'язково зможете послухати, якщо захочете, в Ютубі, але або старші сестрички, або братики, або матуся саме вам ввімкне пісеньку про матусю. Їх дуже багато. А подивіться на екран. Кого ви бачите зараз?
Немец, собака, корова.
Правильно, а як одним словом назвати всіх їх? Це
Ай,
тваринки, так, це звірі, так? І у кожної тваринки є матуся. А давайте спробуємо назвати. Ось перша у нас мама корова, а дитинка?
мама корова.
А дитинка як називається? Телятко. Мама вівця, подивіться, яка вона велика. А дитинка як називається?
Да. Палатка.
Ягнятко називається. Так, мама собака. А дитинка як називається?
Синячок.
Цуценятко. Мама собака, дитинка цуценятко.
Ну, похожи.
Мама ведмедиця, а дитинка як називається? Ведмежатко.
Зайка.
Вірно, добре. А тут які тваринки перед нами зображені? Подивіться, і знову ми бачимо з вами велику тваринку маму і маленьку тваринку дитинку.
Я Ёжик.
Це сім'я тигрів, це сім'я їжачків.
Апельсин. И лиса.
Подивіться, мама їжачиха, яка велика і які манюпусінькі, з білими голочками, м'якенькими голочками.
Тани вместе видно таракана у такого. Они вместе такого таракана так.
Вони дуже схожі на мишенят, маленькі їжачки. А це, дивіться, мама мавпа посередині і дитинка, мавпенятко.
Это обезьяна.
А хто знизу намальований? А хто тут знизу намальований?
Це лисиця, а дитинка називається лисенятко.
Лисица.
Отже, дивіться, у людей, у тварин, у комах, у птахів, у риб, у всіх є мами.
Лисы.
Правильно?
Да.
У всіх є мами. І всі дітки дуже люблять своїх мам. Подивіться, навіть зараз на картинках, як вони обіймають своїх матусь і знаходяться поруч. Так?
Да нет, пижама то
Отже, у кожної живої істоти, у якої є серце, є обов'язково матуся, яку людина, тварина дуже-дуже любить.
А я вообще не понимаю.
А зараз хочу запропонувати назвати, яка матуся буває. Подивіться, перед нами ліворуч знаходиться мама з дитинкою. А ти знаєш, що це за знак отакий червоний? Як він називається, Жорік?
Вопрос. Что?
Ні, це називається знак питання. Він запитує.
Вопрос.
Вопрос, правильно, питання на українській мові. От дивись, мама яка? І ми підбираємо слово, коли дитина обіймається зі своєю мамою. Мама ніжна. Правильно? Далі друга картинка знизу.
Дети не любят маму.
Мама яка? Ми запитуємо, ставимо питання. Мама в нас стильна. Тобто вона одягається так сучасно, щоб бути дуже стильною і модною. Тобто мама яка ніжна, мама яка стильна. А зараз подивись на верхню картинку. Мама яка? Що перед нами намальовано? Як називається цей матеріал?
Деньги и золото.
Золото. Тобто мама яка? Золота. А на нижній картинці мама яка? Сердечко намальовано.
Самая любимая.
Самая любимая. <laughs> Молодець. Ще можна сказати сердечна.
А весело.
Тобто вона любить всім серцем, да, своїх діточок. Давай далі дивимось. Подивись, мама яка? І намальована сова. А сова в нас яка пташка?
Це
Розумна чи глупа?
Мама сама.
вона розумна чи глупа пташка?
Ні-ні-ні, пташка сова.
Ні, вона вумна.
Вона розумна чи вона нерозумна?
Подумала, просто так прийшла. Шапка, болить так.
Ні, маму ми краще порівняємо з сонечком, да? Але не з совою. Але мама мудра, як сова, або розумна, як сова. Правильно? Наступна нижня картинка. Мама яка? Дивись, у нас чарівна паличка, значить, мама яка?
Да. Мама какая? Вида.
Мама зірка, так, молодець, супер. Це твоя уява, фантазія, здорово. А ще мама, якщо це чарівна паличка, то мама чарівна. Правильно? Отже, мама розумна, мама чарівна і мама
Мама Вида.
Чарівна.
зірочка.
Ну, она всегда.
Наступна картинка. Мама яка? Знаєш, от коли навчаються вже за кордоном якісь спеціальності, отримують діти і дорослі, то вони обов'язково одягають ось отакий чорний капелюх на голову. Це каже про те, що це розумна людина.
И ты?
Отже, мама в нас яка?
Значит, умная.
Розумна, правильно. А тут на нижній картинці подивись, мама годує свою дитину.
Мама умная. Разумна.
Значить, мама яка?
Ласка дедем.
Ну, не кормить, а кормить, якщо ти хочеш.
Комика дедем.
Мама годує дитинку, кормить, так. Значить, мама турботлива, тому що вона проявляє турботу до своєї дитини.
Кадидем.
Вона годує її, значить, турбується. Мама розумна, мама турботлива. А тут мама цілує свою дитинку. Значить, яка мама? Мама любляча, молодець, правильно, вона любить, значить, вона яка?
Любит бока.
Любляча. А тут мама дарує подарунок, значить, мама яка?
Добрая.
Добра або щедра, так? Щедра, значить, вона не жаліє на подарунок
И спасает, да?
своїх грошей, да, і уваги. Так, давай далі.
А спасает.
Подивись. Смайлик, який сміється. Значить, мама яка? Б, С.
Весела.
Супер, молодець, мама весела. Подивись, у нас книжка з казками намальована на нижній картинці. Значить, мама яка?
Пока-кака. Ось тобі усі.
Ні, мама та хоче, щоб ти навчалася, але тут сказка.
А?
Казка.
А я думала тобі, ну, мама хоче тобі усі уроки, а не фате музики.
Мама казкова. Якщо в книжці написана казка і мама її читає, значить мама казкова. Отже, вона весела і казкова, як в казочках.
А?
А тут мама, подивись, що у неї у руках. Що це вона робить?
А ти?
Займається чим?
Потом тобі
Спортом. Значить, мама яка?
сильная.
<laughs> Спортивна і сильна, молодець. А тут, мама, подивись, скільки у мами на нижній картинці рук. 1, 2, 3, 4, 5, 6 рук.
Стой, можно я посчитаю, можно я посчитаю?
Значить, вона яка? Мама ж все встигає робити. Значить, мама ручками своїми працює, тоді вона називається яка? Працьовита.
Ее подушек, потом, а не все.
Тому що любить працювати. Мама працьовита.
Вона
Давай повторимо.
Я на волшебница какая-то.
Спортивна і працьовита.
Да.
чарівник?
Она вас... Ну,
Чарівник.
да не, она волшебница, она будет...
Так, ти готовий робити зарядку? Ти у нас сильний, як мама?
Мама сильнее меня.
Мама сильніша. Отже, треба робити зарядку, займатися спортом і тобі, щоб теж бути сильнішим.
Я не хочу. Я не хочу.
Нічого не помогла.
А у нас фізкульт-хвилинка.
Ось фізкультура.
Я не хочу, я худею.
Можеш встати біля столу, і ми з тобою потанцюємо, зробимо зарядку. Жорік,
Я не хочу.
Сонечко
Папа, не хочу.
Ну, ручки не роби.
повело на сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, як і ти, робимо
А можно я не буду?
Ні.
зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
ручки на пояс.
Я так не могу, у меня невысокие волосы.
Потягнув.
Весело всі сонечку усміхнулись.
Плещемо долоні,
Я і ти. Прокидайтесь, соні. Раз, два, три. Потягусі.
А почему давайте?
Раз, два, раз, два, три.
Потягусі.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайте соні. Раз, два, три.
Молодці. Розім'ялися трішечки.
Я не хотел делать.
Розім'ялися трішечки. Ну що ж, давайте з вами підсумуємо, про що ми сьогодні розмовляли. Ми розмовляли з вами про найулюбленішу жіночку на світі – це нашу матусю. Правильно?
По-моему.
Отже, дивіться, які щасливі мами на фотографіях, які перед вами на екрані. Які щасливі діти, коли вони поруч з мамою. Отже, треба любити своїх мам і дякувати за все, не тільки в це свято мами, яке буде вже у неділю. Так.
Ну.
Отже, у неділю треба привітати матусю, адже вона найдобріша, найкраща, найбільше про вас турбується.
У нас это совсем.
Ви з нею зазвичай любите гуляти, читати книжки, ходити в магазин. І вона вас дуже-дуже любить. Вона є у кожної дитини.
Жор, розмовляй з вихователем.
Кожного року День матері в Україні відзначають у другу неділю травня. Зараз на вулиці останній місяць весни, травень. І на другому тижні, друга неділя – це святкова. Ми святкуємо свято, і це привід сказати мамі про те, що вона найрідніша і найдорожча.
Я потакуту.
Так, ти згоден зі мною, Жорік?
Да.
Отже, обов'язково
Да.
діти в цей день дарують своїм матусям листівки, присвячують вірші і пісеньки. Отже, можна, сьогодні було у вас зранку заняття, там, де ми з вами, я вам пропонувала зліпити з пластиліну квіточку на подарунок вашій матусі.
Хотите, конечно. Какие? Какие?
Бачите, які поробки, які сердечка, квіти, букети роблять діти.
Красиво, красиво, красиво.
Так. Ми обов'язково теж з вами зробимо як аплікацію, або ну, ми малювання з вами проводимо, а це ми зробимо аплікацію. Ось, наприклад, ось таких квіточок. Зараз їх дуже-дуже багато різних. Да? І ми з вами оберемо одну з них і обов'язково зробимо ось таку поробку. Ну що ж, я вітаю з Днем Матері ваших мам, щоб вони були здорові, щоб вони були найкращі у вас, турботливі, казкові, стильні, сильні, спортивні. І щоб все було добре. Обов'язково повернулись, щоб всі додому
Потика не плохо. Да?
і зустрілись би в нашому садочку. Отже, своїм днем матусю. Так ми скажемо зранку вашій матусі, так? Будь ласка, оберіть свій смайлик і покажіть мені свій пальчик.
Лайка. Синони.
Ось такий зелений, так, зелений, гарний, веселий смайлик.
Синони.
Жовтий і червоний нам не потрібні, адже у нас завжди прекрасний настрій з вами, так? Ну що ж, дякую за увагу.
У меня вообще очень круто. Пати, конечно.
Не забувайте, що у неділю зранку треба прокинутись і привітати свою матусю, а також поцілувати її,
Пати маму, а не
Так, на
так?
матусю.
українській матусі.
Дякую за увагу. До побачення!
Ну, а так вот.
Дякую.
Дякую, до побачення.